Я сержант, захисник України, лідер та наставник для підлеглих, помічник та опора для командира.
За будь-яких умов я поводжуся з честю, ніколи не здаюсь і не відступаю.
Я завжди відданий військовій справі, українському народові та вітчизні.
Я відповідальна за свої дії, за виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад.
Як професіонал найвищої категорії, я ніколи не зупинюся на досягнутому, завжди вдосконалююсь.
Я зобов'язуюсь бути прикладом у виконанні службового обов'язку та дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України.
Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі та бойових побратимів.
Дбати про підпорядкований особовий склад, згуртовувати його в єдину команду, підтримувати взаємоповагу та взаємодопомогу в колективі.
Я сержант. Я особисто відповідальний за підготовку свого особового складу, за рівень бойового духу та за готовність виконання бойових завдань.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом: "Слідуй за мною, роби як я".
Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус та бути вірним кодексу сержанта Збройних сил України.
Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм!
Сержант – це та основа, яка виконує саме важке – вести за собою особовий склад.
Він є основною ланкою, яка приймає рішення більш на місцях бойових дій.
І вони є взірцем для солдатів, а також є опорою для командирів.
Усе лягає на плечі сержанта. Він і батько, він і мати, він і старший брат його.
Командирів на всіх ВОПах і цьому не може бути. А сержант завжди буде там, тому що він завжди повинен бути з бійцями.
Точність, швидкість дуже грає велику роль від сержанта. Тобто як він поставить свою задачу, так він і буде її виконувати.
Багато завдань ми робимо таких, яких ми раніше не виконували, і вже на практиці ми вчимося.
Моя задача, головного сержанта, завести солдатів на бойові позиції в любу погоду, чи в обстріли, в бойовому порядку я маю їх всіх звідти повернути.
За вчасне виконання заправки бойових автомобілів для виконання бойових завдань.
Мені мотивації надає, що потрібно показувати приклад і робити якісь правильні дії, щоб люди рівнялися на мене.
Я, головний сержант 61-ї окремої механізованої степової бригади, хочу привітати увесь сержантський склад з Днем сержанта Збройних сил України. Ваша відданість, ваша дисципліна, ваша відвага надихає на перемогу. Ви є мужність, сила і основа нашої армії. Ваша робота є безцінною та бездоганною. Саме на вас покладені найскладніші завдання. Ви мужність, ви сила, ви честь. Саме ви ведете військовослужбовців з гаслом «Слідуй за мною, роби як я».
Маю за честь стояти з вами в одному строю. Разом до перемоги! Слава Україні!